Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, який, нагадаю, в останні декілька місяців дуже і дуже різко змінив свою риторику, поділився своїм баченням того, що повинна зробити Україна для того, щоб українці, які зараз живуть по всьому світу, найбільше їх в Європі, в Америці, так, що Україна має зробити для того, щоб ці люди повернулися е, в Україну і будували своє життя, майбутнє, бізнес саме в Україні. І давайте зараз його послухаємо і розберемо, в принципі, його заяву.
З, з цього боку ми повинні з вами зробити все можливе, аби створити умови для повернення людей. Безперечно, не мова не йде про якісь істотні виплати.
І на цьому моменті е, в якомусь умовному треці або в коментарях під відео можна побачити дуже багато коментарів типу «Да що, вони виїхали, вони зрадники, ніхрена їм не треба. Треба їх там ще чуть ли не палками ганяти, бити за те, що вони повиїжджали з України» і так далі.
Окрім тих, що є зараз, от зараз людина, яка повертається, вона отримує допомогу для малозабезпечених на шість місяців. Там якісь гранти передбачені урядом, а, але це невелика допомога. І ми не можемо собі дозволити велику допомогу е, з одного боку, з урахуванням е, стану бюджету, про який ми говорили з вами, з іншого боку, з урахуванням того, що люди, які залишилися, вони ну, цього не зрозуміють. Ну і я цього не, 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 не зрозумію також, як політик, який, ну, представляє велику кількість наших громадян. Тому е, ми маємо вирішити для повернення людей дві проблеми – робота і житло. І е, житло, якщо говорити про житло, це програма ЄОселя, яка повинна бути відкрита і для наших людей, які uh-huh. це все наші люди, але для тих людей, які залишилися в Україні, і тих людей, які повертаються, вони повинні мати доступ до цієї програми. Е, якщо говорити про роботу, це ваше питання, це е, робота над створенням робочих місць, над розширенням виробництв, над те, комплексна така різноманітна робота в різних напрямах, яка починається від забезпечення верховенства права і не завершується навіть підтримкою експорту, підтримкою переробки і всім тим, що ми, власне, робимо і забезпечуючи розвиток нашого бізнесу навіть у війну.
Більше. На мою думку, найважливіше з цих пунктів, що він сказав, це забезпечення верховенства права. На жаль, ми знаємо, як би сумно це не було, як би і хто і що там не розказував, на сьогоднішній день, на жаль, можна констатувати, як мінімум з моєї суб'єктивної точки зору, що в Україні хромає верховенство права, і в деяких випадках на одні закони і правила для одних людей закривають очі, а для других вимагають сурового їх виконання. І якщо навіть ми почнемо з верховенства права, то навіть згадати е, те, що у нас фактично в Україні, наприклад, кордони не закриті. Так? І фактично немає жодного закону і жодної заборони навіть в постанові Кабміну, якою там всі керуються, там немає написано, що виїзд заборонений. А фактично все, що не заборонено, все дозволено. Так? Тобто можуть виїжджати люди і фактично далі законодавство не діє, бо Державна прикордонна служба просто, ну, фактично силовим методом отримує людей на кордоні. От людина їде, каже, в мене все ок з документами, вони кажуть, ні, не ок. А в тебе все ок з документами. Але звісно, що ти далі не пройдеш, не проїдеш, бо тебе прикордонники не випустять. А це вже силовий вплив. Звісно, що там ніхто нікого не крутить, не б'є, не ламає, так? Але е, просто вони кажуть, що ні. Якби хтось почав ломитись, то, напевне, били б, ламали б і так далі. От, але фактично кордони не закриті. І ми про це говорили, це не я говорив, це говорили той самий Гетьманцев говорив, це говорив народний депутат України Камельчук від «Слуги народу», це говорив Гончаренко і ще дуже багато депутатів. Я вже не буду навіть згадувати, що про це говорили сотні і десятки, і сотні тисяч і десятки тисяч українців в інтернеті. Так? І це фактично так і є. Бо є постанова, в якій є категорії, яким дозволено виїжджати, але ніде не написано, що комусь заборонено. От, тому питання верховенства права, напевне, одне з найгостріших, яке зараз стоїть. Що ж, переходимо далі до наступного епізоду.